Чому пакет складно узгоджувався? Кілька держав-членів запропонували додаткові виключення дерогації для сільськогосподарської продукції, для операцій з сільськогосподарською продукцією, для потреб так званого глобального півдня. І на початковому етапі пропонувалося виключити вже санкціон компанії, які знаходяться і особи в санкційному списку, для того, щоб такі операції полегшити. Але е, група країн, і ми підтримували е, таку позицію, виступила жорстко проти, проти таких, е, скажімо, широких виключень. Е, в результаті було досягнуто компромісу, що кожна така транзакція, вона буде окремо погоджуватися регуляторами держав-членів для того, щоб виключити зловживання. Про них буде повідомлятися іншим, по суті, усім державам-членам ЄС, Європейській комісії. Таким чином, по суті, нівельовано небезпеку зловживання такими, такими можливостями. І, по суті, те, що російська пропаганда намагалася використати як лазівку для зняття санкцій, тобто потреби у, у забезпеченні продовольством третіх країн, от, нам вдалося уникнути такої небезпеки. От, тобто на сьогодні, з одного боку, ніхто ні ЄС, ні Україну не можуть, не може звинувачувати у ускладненні умов постачання продукції тим, хто потребує. З іншого боку, російські олігархи, компанії, вони не можуть отримати додаткові можливості для торгівлі ні з ЄС цими товарами, ні з третіми країнами.